Так, друзі, усім привіт! Сьогодні зранку погодував своїх бичків. Даю їм вже, як бачите, травичку. Їжджу на поля, підкошую, привожу і ось їм кидаю за драбинку. І так вони, бачите, дружно їдять. Сіно у мене вже майже закінчилось. Тому, думаю, є трава, чому би не їздити, не підвозити і не годувати їх травою. Бачите, дивіться, як вони пакують дружно, їдять ось так. Траву, друзі, кошу тримером. Буквально багато часу не займає. Там десять хвилин і трави накосив їм на три, на три дні вперед. Возити є чим, тому ось беру їх зараз, годую травою. Ось такі мої, бачите, бички. Ось так, друзі, вони вже підросли. Давно не знімав про них відео, не показував вам. Був, правда, трохи зайнятий. Хто, може, пам'ятає, збирав, друзі, врожай кукурудзи пізніше. Проводив оранку цих полів, де в мене росла кукурудза. Оранку, культивацію, друзі, дискування. Недавно, що посіяв знову кукурудзу на цих полях. Вчора при, доприскав, друзі, останні поля, де ось посіяна ця кукурудза, говорю. Був, друзі, зайнятий і не було часу, на ці, на, щоб зняти відео про бичків. Ось так. Тепер буде вже трохи більше цього часу. Поля позасівав, тому надіюся, що буду для вас знімати більше цих відео, щось вам розказувати і показувати. Ось так. Отак виглядають мої бички, друзі. Оцей сірий, сірий, оцей червоний.
Ось оцей, друзі, червоний, вони вже мають більше триста кілограм. Десь так в районі триста двадцять — триста тридцять кілограм. Цей десь має біля триста кілограм. Він, правда, худенький, но дивіться, друзі, який він високий. Високий, бачите, як він підтягнувся. Ну, повірте, з нього також буде досить непоганий бик. За ним оцей, ну, саме найгірший, я кажу. Він також досить худий. Ось бачите. У нього ось хребет, який немає на ньому м'яса, ось яка задниця. Ну, виглядає трохи паршиво. Ось так. Ну, думаю, думаю, що повинен з часом він також набрати то, що має, друзі, то, що має набрати. Також, бачите, їсть. Все одно щось з нього виросте. Малюк. Малюк також досить непогано, друзі, підтягнувся. Ось так, бачите, також бере виглядає. Він вже десь має під двісті вісімдесят — двісті дев'яносто кілограм, плюс-мінус. Ось такі ці бички. Замірів, правда, не робив дванадцятого травня. Вже, друзі, зроблю ось дванадцятого червня. Тобто це вже буде через два місяці. Бо я дванадцятого квітня робив, травень пропустив і червень. Так, два місяці буде. І подивимося, які будуть у них прирости, плюс-мінус. Десь тиждень назад я заміряв, друзі, малюка, то обхват показав сто сорок п'ять — сто сорок шість сантиметрів. Тут тільки одного малюка заміряв, а цих більше не заміряв. Це ось що по бичках, друзі, ось так, бачите, вони виглядають. Зараз я їм даю травичку, травою їх вже десь годую п'ятий або шостий день. Підвожу і бачите, дивіться, як вони їдять. Цього року трави, правда, море, друзі. Через дощі трава, ну, цього року дуже гарна. Приїжджаєш, буквально говорю, друзі, десять хвилин, косив, бо трава ця густа, накидав, привіз їм і ось беремо, годуємо. Бачите, як вони цю траву їдять. Нас вже люди навіть сіно заготовляють. Ну, щось я не пам'ятаю такого, щоб в травні хтось сіно заготовляв. У нас це сіно косили в червні, десь середина червня, навіть під кінець червня, друзі, місяця, а цього року майже в травні заготовляють. Ну, це все, скоріше всього, через ці дощі, через те, що в землі багато вологи, і воно, так, бачите, в цьому році наросла трава. Ось, даю, друзі, травичку. Правда, трохи їм ще давав картоплі, ну, картопля все, в мене вже ця картопля закінчилась. Зараз буде травичка, комбікорм. Комбікорм, друзі, даю з кукурудзи. Точніше, мелена кукурудза. Зараз вам спробую показати, якщо ще тут малюк не з'їв.
Ось. Ну, мелене, друзі, зерно кукурудзи. І ось тут, дивіться, краще буде видно. От. Насипаю, друзі, їм ціле відро. Не знаю, дванадцять літрів воно має чи п'ятнадцять. Набираю повне відро, розсипаю собі їм, і вони, бачите, їдять. Набираю трохи ось їм в жало води. Води, правда, даю небагато, бо е, ну, це, друзі, зелена маса, в траві багато соку. Якщо дати багато, з'їдять багато трави, дати води налити багато в жолоб, вони з цього води нап'ються і пізніше в них буде діарея, буде в них боліти живіт. Тому вже як почав давати їм траву, води даю менше. Ось як годував сіном, то води наливав сюди десь, друзі, може шістдесят-сімдесят літрів. А ось вже як почав давати траву, то води буквально даю, може, якогось там, ну так, двадцять, тридцять, ну до сорока літрів, плюс-мінус. Небагато. Поговорю, бо якщо дуже багато давати їм рідини, то в них буде типа діарея починатися. Ось так. А зараз з цим все добре. Ось. Даю їм оцей, друзі, комбікорм з кукурудзи. Я казав, що як зберу врожай кукурудзи, я собі цього зерна залишу і їх буду цією кукурудзою годувати. І це зерно, друзі, перемелюю. І трохи ще, правда, даю їм ячменю. Ячменю, правда, в мене вже також небагато. Вже закінчується. Можу змолоти п'ять відер кукурудзи і дати одно відро, друзі, ячменю. Ось така суміш комбікорму. Засипаю і вони собі траву, траву їдять і трохи оцей беруть комбікорм. І десь так три рази на тиждень, друзі, в понеділок, в середу і так в неділю беру їм трохи по цьому комбікорму, розсипаю сіль. Кожного дня не даю, так ось три рази тільки на, на тиждень. Розсиплю їм, правда, з півпачки десь. Солі також треба давати, бо вони також треба насичувати їх організм мінералами. Воно вони від цього також, друзі, краще пізніше ростуть, тому беру, розсипаю їм сіль. І все. Ось так беру, годую. І годувати я їх так десь буду, ну, вже до самої здачі, друзі, як їх буду вже здавати на бійню. Це буде трава зараз, комбікорм, будуть якісь яблука, також буду їм підсипати. У мене, друзі, є сад вдома, ну, мені не ляньки піти позбирати.
І їм, ну, засипати цього, цих яблук. Якісь кабачки будуть, огірки, там, гарбузи я їм посіяв, також буду це все їм засипати в жолоб і ось так їх годувати. Ось це вже останніх три місяці, друзі, три-чотири місяці я їх вже буду годувати, тому буду старатися їх, ну, нормально їм давати ось цього корму, щоб вони набрали нормально ваги і вже десь в вересні, там, в жовтні місяці, щоб їх продати і на цьому заробити гроші. Ось так. Хочу, щоб вони підросли так до чотириста п'ятдесят-п'ятсот кілограм, щоб щось на них нормально заробити. Ось. Ось така задумка. Це що по цих бичках. У мене їх п'ять. І зараз, друзі, я ось вже позасівав свої поля, буде більше вільного часу, беруся заготовляти сіно бичкам. Тобто вже буде в мене друга партія. Я їх зараз хочу закупити і щоб вже поставити їх на зиму. І оцим сіном, що я їх зараз заготовлю, буду їх брати годувати. Бичків, друзі, я думаю, купити десь біля вісім-десять штук. Оцим зда-, оцих бичків здам в вересні. І натомість сюди поставлю нову партію. І так буду їх годувати. Ось ці бички, що я зараз куплю, якусь частину я їх вижену на двір, припну, і вони будуть в мене там пастися. У мене там є сад, тому чотири-п'ять бичків можна буде вигнати на двір і хай пасуться. А решта, друзі, що ось п'ять бичків залишаться, може їх сюди поставлю, або в мене є друга стайня. Другу стайню, друзі, їх туди загоню. І також буду їм підвозити траву і цією травою їх годувати. Відпоювати, давати траву, там у жолоб, може також буду підсипати їм корм. Я казав, що хочу ще купити, друзі, Б М В Д, бо другу партію хочу ось погодувати ось цими, друзі, добавками і подивитися, що буде різниця. І ось. І так будемо годувати. Ось така, друзі, задумка. Ось, бачите, як вони їдять. Думаю, вам по цьому розказав, пояснив. Більше не знаю, що розказати. По цінах, друзі, не знаю, які зараз ціни, не дзвонив на бійню, напевно, що вже з місяць часу. Може, вже з понеділка подзвоню і вам вже в наступному відео розкажу. Або хто там, може, з моїх підписників недавно що, може, здавав, друзі, бичків, давайте, пишіть в коментарях, які зараз ось ціни на биків. На биків, корови там. Ну, взагалі нам там на велику, друзі, рогату худобу. Буде цікаво почитати. Ось так. А так, бачите, їдять, друзі. Бички беру, годую.
Більше нічого такого не можу розказати. Дивіться, як вони, бачите, дружно їдять, це все як з'їдають. Буквально їм от закинув вже десь годинка часу прийшла, і вони вже майже це все до кінця доїдають. Ось так з'їдають, лягають собі і відпочивають. Відпочивають. Може їм навіть в обід прийти десь так друга, третя годинка, може їм так трохи ще підкинути цієї трави, вони встають і беруть собі, знову цю траву з'їдають. А ввечері я як вже їх годую, то правда я їм вже більше накидаю цієї трави. Взагалі на вечір набагато більше кидаю, друзі. І ось так беру, бачите, годую. Оцей сірий дуже непогано підріс. Бачите, друзі, який він вгодований, налитий. Дивіться, яка в нього вже шия. Дивіться, бачите. Скільки тут жиру. Ну, ростуть, ростуть. Трохи зерна дамо. І думаю, будуть непогані бички. Підсипемо їм травичку, якихось гарбузів. Може, друзі, буду навіть кукурудзу їздити, підкошувати, різати, різати цю кукурудзу на січку і буду їм засипати туди в жолоб. Трохи буду посипати їм комбікорму і так буду їх годувати. Ну, подивлюся. Будемо якось це годувати, поєднувати. Отак, бачите, друзі, їдять бички.